Всім привіт! З вами Лучків Олександр, і сьогодні ми з'їмо рецепт Веллінгтона. Цю страву можна приготувати як і на повсякденний день, так і на свято. І для цього я використаю ці інгредієнти. Для початку почнемо з цибулі, наріжемо її мілким кубиком. Також візьмемо чесничок і наріжемо його мілко. Тепер залишились тільки наші грибочки. Потрібно їх подрібнити в блендері. Тепер необхідно нам це все обсмажити і зробити наш дюксель. Для початку обсмажимо нашу цибульку. Так, наша цибулька вже обсмажилась, додаємо чесничок та також обсмажуємо. Додаємо наші грибочки. Ми маємо позбутися вологи з наших грибів і обсмажити їх, щоб тісто наше не промокало. Отож, ми випарили всю вологу з грибів, додаємо туди трішки винця, підсолимо і підперчимо, і наш дюксель буде шикарний. Трішки випаримо наш дюксель, і він буде шикарний. Ось такий має получитися в нас дюксель. Тепер перейдемо до самого головного, до обсмажки вирізки. Я взяв вистояну вирізку. Вирізку солом та перчем зі всіх сторін. Розкалюємо нашу пательню дуже гарно з олією. Це нам потрібно для того, щоб дуже гарно обсмажити наш стейк, надати кірочку і його не пересмажити. Запечатаємо наш стейк зі всіх сторін.
Поставили наш стейк відпочивати, щоб він не перейшов, і наш пиріг получився дуже класної просмажки. Поки стейк наш відпочиває, ми зробимо соус. На тій пательні, що ми смажили вирізку, там лишилась легенька скоринка. Ми її деглазуємо і зробимо шикарний соус. Зливаємо лишній жир та розігріваємо нашу пательню. Додаємо вже на розігріту пательню наш чесничок і розмарин. Та трішки обсмажимо, щоб віддало смак та аромат в олію. Добавляємо вино та деглазуємо знов. Випарюємо його приблизно в 3 рази. Ось ми випарили наш соус декілька разів. Ми зараз його відставимо, і коли вже будемо подавати Веллінгтон, ми його доробимо. Так, наш стейк остиг. Зараз промажемо його повністю гірчичкою. Та будемо збирати вже наш Веллінгтон. Замотуємо ще один шар харчової плівки та ставимо трішки відпочивати в холодильник. Трішки розкатаю наше тісто, щоб воно гарно пропеклося. Так, знімаємо нашу плівочку і вже будемо збирати наш Веллінгтон. Так, змажемо поки края жовтком, щоб краще воно скрутилось. Пам! Так, збираємо наш Веллінгтон. Перейдемо до декора Веллінгтона.
Розкатаємо тонко наше тісто та обріжемо лишні краї.
Ось я розкатав наше тісто і зараз буду робити такі прорізі. У мене спеціальної машинки нема, тому роблю це вручну.
Опа. Наш Веллінгтон вже готовий. Лишилось тільки доробити соус і доробити презентацію. Я для презентації використаю шампіньйони, просто їх насічу і обсмажу на вершковому маслі. Let's go! Цей соус ми нагріли і зараз процідимо, щоб там не було ніяких домішок. Він був гладкий. Трішки підсолюємо соус та даємо перцю. Та затягуємо його маслом. Так, та поступово його загущуємо, додаючи масло. Так, соус наш вже готовий. Приблизно має бути такої консистенції. Переходимо до презентації.